Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас 6 березня, коли я записую дане відео. І про що, власне, хочу поговорити. Сьогодні стало відомо про те, що вже наступного тижня, а точніше період 10, 11, 12 березня, зараз будемо ці дати проговорювати, що там і як, має бути зустріч в Саудівській Аравії, власне, по переговорах США та Україна. Бачу, відкриваю цю новину, що Зеленський підтвердив зустріч делегації України та США в Саудівській Аравії. Там йдеться мова про те, що 10 числа він має зустрітися з 10 березня, він має зустрітися зі спадкоємним принцем. Далі залишається там, в Саудівській Аравії, він ще й з командою для роботи з американськими партнерами, бо Україна найбільш зацікавлена в мирі. Як ми і говорили президенту Трампу, Україна працює та працюватиме виключно конструктивно заради швидкого та надійного миру. От. І, власне, багато засобів масової інформації пишуть, що то у вівторок 11 числа, то я от не знайшов інформацію, що це буде саме 12 числа. Ось. Це американські ЗМІ повідомляють, що зустріч відбудеться 12 березня в Саудівській Аравії. От, команди України і Америки відновили роботу. Сподіваємось на змістовну зустріч наступного тижня. Рубіо, Віткофф, Волц вирушать у вівторок до Ер-Ріяда, щоб зустрітися з українцями, зокрема Єрмаком. Написала про майбутню американсько-українську зустріч в мережі X журналістка Fox News Жакі Гайнріх. У вечірньому зверненні Зеленський підтвердив цю інформацію, ще додав деталей. Власне, за цю зустріч з спадкоємним принцем Саудівської Аравії. Ну, ось такі маємо новини. Тепер дивіться, що саме цікавого. Хто дивиться постійно мої відео, прогнозування, бо таких людей є дуже багато. Дякую всім, хто поширює відео, хто коментує, хто підписується на мій YouTube канал. Так ось, минулого тижня я вам записував відео після тої всієї сварки, скандалу і так далі, де там хто розказував, що я неправильно сказав, що буде підписана угода. Підписана угода буде. Я вже це в інших відео пояснив, що всі прогнозування були сказані правильно.
І потім я поставив запит, мені приснився сон про Трампа. І там фігурувала дата 6.03 як важливий. Новина, інформація, повідомлення, домовленість 6.03 мало бути щось сказано. Як бачите, сон збувся дуже точно, тому що сьогодні, 6.03, ми маємо цю інформацію, що буде зустріч. Про інші важливі дати березня я говорив ще раніше в одному з своїх прогнозів. Він так і називається «Важливі дати весни». Хто не бачив, може подивитися. Це особливо для тих, хто розказує, що мої прогнози не збуваються. І там я говорив про період саме з 8 до 13 березня, як важливі дати для прийняття рішень, підписання угод і так далі, що стосується США та України, в тому числі дати важливі. Ще я казав в одному з прогнозів про 1111 день, який також має бути якийсь енергетично значимий, важливий для України. І тут, 10 числа, Зеленський зустрічається в Саудівській Аравії, ну, от з цим, от, власне, принцем. І дуже багато якраз в ці дати ще робив прогноз також 6 числа, коли дивився про саміт в Брюсселі, і теж випадала карта, що з 7 числа мають відбутися ці всі зустрічі після 7 числа. І тут я вже оце все сьогодні вичитав і думаю, он як все збувається. По датах, детально. Ну, кому цікаво, хто може не вірить, передивіться. Всі мої ефіри, прогнози є. А я хочу подивитися про ту зустріч. Що домовляться, чи ще не домовляться, чи взагалі що буде відбуватися. Я роблю трішки таке вступне слово, щоб підсумувати свої попередні прогнози. Тому що з них, власне, маємо зараз наступний ось такий результат. Могутність перевернута карта. Карта вогню. Імператор перевернутий. Таке враження, що знов іде точка певної маніпуляції. Треба завершувати війну. Свого роду такий чи примус, чи шантаж. Треба завершити війну, бо ж Трампу треба сказати, що це він завершив війну. І, певно, зразу податись на Нобелівську премію цього миру. Як там? Так. Ах, восьмірка кубків, ну таке собі поки що. Сонце.
Туз мечів. Якісь, так знаєте, певні дії, які є сплановані, а певні якісь ще ситуації і дії будуть виникати вже по ходу цієї зустрічі. Сподіваємось, без конфліктів, бо карти відкритого конфлікту, як, наприклад, на ту зустріч Зеленського і Трампа, там була перша карта, одна з них трійка мечів. Я про це теж говорив 26 числа лютого. А тут мечів немає, по крайній мірі, ну, туз мечів, але в даній ситуації він як в карті рекомендації, що ви зараз можете знайти вихід з ситуації, вихід з глухого кута, але при правильній спільній роботі трійка пентаклів ви отримаєте прояснення. Але ж, знову ж таки, дуже цікава карта на початку випадає, що багато чого говорилось, балакалось, і тут знову ж таки про якісь можливі примуси, шантажі, ще щось. Головне, щоб це не була як капітуляція України. Тому що багато зараз про це мови, ну, судячи з цих фінальних двох карт, є великі надії, сподівання, що інтереси України будуть враховані, по крайній мірі, саме такі важливі, головні. Бо я ще раз наголошую, по моїх прогнозуваннях не показує, що в 25-му році остаточно завершиться війна. 26-й рік – це туди більше, так? Або ж 27-й. Ну, було послання за 26-й, так якби потім підкоригувалось воно. Цього року саме весняний період. Можлива зупинка активної стадії бойових дій. І на цій зустрічі, в цей от період, 10, 11, 12 там число, так? До речі, з 13 на 14 березня, що буде там таке явище, як кривавий місяць. Треба буде ще окремо про це, мабуть, зробити прогноз. От ці дати вирішується вкотре. Те, що тоді не договорились, не проговорились 28 числа через так званий скандал. Мою думку з приводу цього ви знаєте, вже не буду повторюватись. А тепер оце є можливість нарешті все проговорити, врегулювати. І, в принципі, навіть якби й домовитись. Що буде говоритись в офіційних заявах, що буде говоритись в неофіційних заявах, це інший момент. Мова, я так розумію, ще, видимо, там буде йти про підписання тої угоди про ті копалини. І те, що, до речі, про це говорив, що саме в цей період вона і може бути вже узгоджена, підписана з 8 до 13 числа, я про це говорив. Знову ж таки, таке співпадіння, так? Прогнозів. Фу-фу-фу.
І, власне, оця основний договір, що по завершенню війни, ну тут знову ж таки карта мінус, плюс, мінус. Знаєте, що сьогодні оці були якісь заяви, зараз я подивлюсь, хто там собі в Америці виступав, намалював хреста на чолі і казав, що це проксі-війна. Рубіо назвав війну в Україні проксі-війною між РФ і США. У Кремлі погодились. Ну то якщо так, ну то таке враження США програло, якщо це так називати. Я вже аж сам почав гуглити, що таке проксі-війна. Виявляється, хто не знав, що проксі-війна – це збройний конфлікт за опосередкованої участі третьої сторони, метою якої є вплив на стратегічний результат на свою користь. Щось не видно тут перемоги США. А навпаки, судячи з останніх подій, все так, як би хотіла Росія. Тут призупиняють допомогу, те, се, п'яте, десяте. І вони говорять, що вони виграють. Для проксі війни характерне існування прямих довгострокових відносин між зовнішніми акторами та сторонами. Акторами та сторонами, так написано в інтернеті, що безпосередньо беруть участь у конфлікті. Угу. Політичні ігрища. Акторами та сторонами. І тут ще аркан смерті. Розумієте, настільки все, от, ну, карта гостра. Але можливість домовитись і тут карта показує. Тому, мабуть, оця зустріч, вона буде просто дуже-дуже серйозною і визначальною в подальшому ході війни, можливої, нарешті, зупинки гарячої стадії війни і майбутнього України в найближчі 2-4 роки. Ось так. Ну, дуже мені не подобаються цих дві карти. Вісім мечів, карта втручання. А ну, чи пов'язано це з Росією та якесь втручання і вплив на це все? Може, там ще хтось з Росії буде таємно присутній? Двійка мечів, шість жезлів перевернута, карта башні. Ну, якщо говорити про карту втручання і карта башні тут присутня, ну таке. Ще якісь треті сторони можуть бути присутні. Може хтось ще з Великобританії, може хтось ще з Франції, може хтось ще, тут, бачите, ніби заявлено США і Україна, так якби мають бути ці представники, так? Делегації, але складається враження, що хтось може бути. А далі знову тут карта просвітлюється. Тут ще аркан смерті, щоб смерті не були надаремно.
Що це за сприяння якимось можливим вигодам Росії? Це нонсенс. Я вже це неодноразово говорив і буду повторювати, тому що які можуть бути їхні якісь взагалі дотримані побажання, коли вони країна-агресор. До них ніхто не ліз, вони напали. І щось мені, бачите, та карта смерті, щось вона прям так тут про якісь теж ще загрози для України є. Я говорив, ну, зараз навіть протягом березня число 3, 5, 7, 13, 15, 17. Ці от періоди, коли ще будуть ті домовленості, та ж сволочня, вони ж хочуть побільше ще жертв наробити. Знаєте, той сатана ще хоче побільше от жертв. І в ці періоди дуже важливо. Поки вони там будуть говорити, тут можуть бути дуже нехороші якісь обстріли і ще щось по території України. Тому закликаю всіх бути уважними і обережними, працюємо над тим, щоб ті сценарії наскільки можна відвести. Карта загроз є, я не лякаю, просто констатую. Особливо напередодні того кривавого місяця, це нечисть прям вилазить і так і хоче ну, жертв, розумієте? Виношування планування, трійка жезлів. Карта так. Це все-таки щось вони мусять домовитись. Дев'ятка кубків. Спокій, незважаючи ні на що. Молимось. Ну що в наших силах, можливостях робимо? І світло їм побільше відправляємо. Трійка пентаклів, робота над розвитком, і тут карта ця була. Аркан місяця, ну є оце приховано. Так як я колись сказав, що першим тим, що буде відбуватись, ми не будемо задоволені. А далі все ще буде перевідбуватись, якось мінятись, переоновлюватись. 7 кубків. Ну, якась ще певна ілюзія. 8 мечів. Те саме втручання, ув'язнення перепони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Діва Пентаклів, цінності і краса. І дев'ята карта. Ну, дружнє єднання. Трійка кубків. Ну, як бачите, є добрі карти. Навіть дуже добрі карти. А є дуже недобрі карти. Ще до цієї угоди прямо буде якась підготовка. Ще це все буде дуже обговорюватись. Чи вже по фіналу домовляться, ще буде те, що зможе піддатись корекції, але з того, що ми почуємо, чомусь оте перше, що буде узгоджене, немає якоїсь такої, знаєте, радості, великої задоволення. А потім все ще може змінюватись. Швидко. Угу. 8 жезлів, двійка жезлів, дев'ятка жезлів. Борітеся і поборете. Відстоюйте свої і відстоїте.
І хто бореться, той перемагає. От такі от карти, от такі от смисли, значення. Ну, дорогі мої глядачі, мені цікаво почути вашу думку в коментарях. Бо я от записую цей прогноз якраз після енергопрактики 6.03, і оцей весь пазлик, який мені так почав складатись. Така, знаєте, енергія, десь є загроза небезпека, десь є можливість якраз балансу сили, і десь є можливість якраз так домовитись, щоб і ця допомога від Америки була відновлена, щоб знов Росія позакривала ті свої писки. Ну, і допомога, і ті все, що, по крайній мірі, вже призначено. Це не трампівська допомога, так як я вам казав. Це допомога ще від тих попередніх президій, там Байдена і так далі. То, що вона призупинена, і ті розвіддані і так далі. І вони ніби в Росії щось якби і знають. Щось вони якби знають, що то треба, типу, призупиняти. Щось там вже робиться. У нас сьогодні, ну, 6 число, це четвер. Я думаю, що все-таки ближче ще до тих дат, наприклад, 10 числа або 11 таки треба буде розклад ще переробляти, бо просто є карти, які про зміни певні. І додаткове коригування того, що ще має обговорюватись і вноситись в цей план дій, це от активно зараз буде відбуватися. Радує те, що є, ну, карт все-таки досить багато плюсових, не радує, що їх ще є багато негативних, не радує те, що ще можуть застосовуватись певні шантажі, маніпуляції, впливи, і оце все не дуже таке гарне і добре. Але якийсь просвіт однозначно в тому має відбуватися. Якщо буде підписана угода про ті копалини, або остаточно узгоджена, якщо навіть і не підписана, про це мова буде йти, то те, що стосується угоди про завершення війни, припинення гарячої стадії бойових дій, тут, бачите, не так все просто. Дві карти мінус, одна плюс. А потім йде якийсь такий ще додатковий просвіт, бо, ну, мусить ще бути якась, знаєте, з однієї сторони втручається третя сторона, яка не в користь України, а з іншої сторони втручається третя сторона, яка в користь України. Таке, знаєте, де як противоборство. Ну, ось так. Так що, в кого які ідеї, в кого які відчуття, перечуття, буду радий почитати ваші коментарі. Бо тут саме головне, що ви кажете, а чи не зрадять Україну, а чи не буде капітуляції України, а оце все. Ну, я вважаю, якби воно мало бути, то воно би вже по факту до сих пір би відбулося, що навіть тоді, 28 числа. Я свою думку сказав, це є в мене теж в цих відео. Я вважаю, що тоді те, що навіть відбулося, то так як прийшла така підказка, що добре, що так сталося, як сталося. І що насправді звідти, з Америки тоді приїхали з перемогою, а не з капітуляцією.
І тут все-таки якось теж має воно так викручуватись, щоб от знову карта смерті. Чомусь мені перший йде фраз сказав, щоб ті смерті всі, це все жахіття, це не було надаремно. Питаю про капітуляцію. Ну, як ні, ну, про якусь як тотальну зраду. Теж як відповідь заперечувальна. Але те, що от все одно як схиляється до того, що завершуйте, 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 там виступи Кіта Келлога, це все, завершуйте. Припинили допомогу, щоб ви вже завершили це воювати. Тобто припинили допомогу, щоб це все завершилось. А що там, як буде зараз в Україні, як ті гади російські будуть зараз це використовувати, ну, то про це ніхто не думає. А що їм? Гроші, гроші, гроші. І медальку, що саме Трамп завершив війну. Наше завдання максимально молитися. Тут теж, бачите, карта і п'ятірка чаш, якби йде, і та карта знов полум'я, і та от тривожність. Ну, бо так, бо зараз це дуже багато чого такого вирішального. Давайте тоді ще раз питаємо. Буде в користь України те, що там домовляться в період з 10 до 13 березня? Ще раз перепитаю. Тут все, бачите, так, ну, таке, знаєте, кажуть, як на грані. Грань дуже тонка. Називається. Хватить вже перепитувати, знаєш відповідь. Вже напитався, аркан нульовий. Добре. Все-таки, бачите, є що. Навіть якщо спочатку будемо чимось невдоволені, потім новини йдуть хороші. В результаті карта показує фінальний результат. Так, ще з цієї колоди. Імператриця, ну це плюс. Королева Пентаклів, як плюс. Туз Пентаклів теж фігурував в розкладах часто. Плюс. Двійка пентаклів, переміни. Самі пентаклі. Ну, про гроші і справедливість карта. Ну, тут всі карти 5 добрі. Тобто в кінцевому результаті для України, я питаю, плюс 5 карт добрих. Тож хай буде так.
Просто я розумію, що саме це протягом цих дат це може бути ще не кінцевий результат. В чомусь конкретно. Так, результат, наприклад, та сама угода по тих копалинах. Ви мене питали, а чи буде вона все-таки вже в кінцевому результаті добра для України чи не добра. Ну, коли вже її підпишуть, я вже зроблю ще раз прогноз і подивлюся, що вони там понапідписують, бо угоди зараз будуть змінюватися. А тут ось така ситуація. Ось така ситуація. Всім дякую за увагу. Будьте здорові, бережіть себе і почуємось в нових ефірах, прогнозуваннях, практиках. Хай кожному буде по заслугах його, і хай буде встановлена справедливість вища. І так, як є правильно для нас, і по справедливості, хай це і відбувається. І щоб правда була явна, хто заважає дійсності справедливому завершенню війни в Україні, хай буде викритий, покараний, усунений, знешкоджений. А хто істинно за Україну і хто може істинно і щиро допомогти їй, хай проявить себе максимально активно і результативно саме в ці найближчі дні. Почуємось.